Що станеться неочікувано? Давайте будемо дивитися. Якась таємниця відкриється в коханні. Знаєте, вам кажуть про те, що доведеться щось відстоювати. Якусь таємниця відкриється, яку в коханні, можливо, в партнерстві. Вам доведеться щось грізно відстояти і, можливо, наполягти на підписанні якихось договорів, щоб вас не обдурили. Підписуйте офіційно будь-які бумажки, навіть якщо це для вас мелочі. Навіть якщо це люди з вашого близького оточення. Да, знаєте, от ви повинні, щоб все було, зробити так, щоб все було прозоро. Розумієте, про що я кажу? Нехай всі документи будуть офіційно затверджені. Пораду вам давайте. Порада вам. Ви повинні роздивитися маніпуляторів в своєму оточенні, щоб все було прозоро. Приймайте во благо.